Не знаю, чого я чекав, але вигляд Нацукі в чомусь, окрім її шкільної форми, повністю збив мене з пантелику. Ну та, шкіла і без шкільної форми, ти чо, Нацукі? Ти ж дітьо.
Дідько, не роби ситуацію ніяковою. Нас чекає довгий день, так що не поводься дивно просто через те, що не звик бачити мене поза школою. У будь-якому випадку я заходжу.
Я бачу, ти багато всього принесла. Нацукі несе величезну сумку, ймовірно, повну приладдя для випічки. В будь-якому випадку підемо на кухню.
Що навіть не запрошуєш забрати у мене цю важку сумку? Де твоя гостинність, Тарас?
Гаразд. З яких пір мені треба бути джентльменом? Вона до біса важка.
Ахаха. Я несла її всю дорогу до тебе. Вражений?
Я зрозумів. Так, я вражений, Нацукі. Здається, я завжди недооцінював тебе.
Е-ге. Це тому, що я така маленька, так? Телепень.
Нацукі ударила мене кулаком в груди. Гей, гей. Ти правда так ненавидиш бути маленькою?
Не те, щоб я ненавиджу це. Тобто іноді мені подобається доводити людям, що вони не праві, коли думають, що я варта тільки свого зросту. Це потішно, я маленька, але краща за них. Але, дідько, забудь. Про що взагалі ти примушуєш мене розповідати? Не думай, що можеш змусити мене говорити про дивні речі просто тому, що ми не в школі. Так що почнемо чи як? Мені ще припаде тебе багато чому навчити. І просто тому, що в мене немає дорослої сексуальної фігури, як у Юрі, це не означає, що ти повинен поводитися зі мною як... Ах!
Нацукі проковтнула свої слова, і її обличчя покрилося рум'янцем. Нацукі.
Забудь! Я нічого не говорила.
Якщо ти про це замислювалася, то тобі варто знати, що у світі тонни хлопців, яким подобається така фігура, як у тебе.
Ах. Але звідки ти знаєш це?
Просто повір мені, я знаю.
Гаразд. Ей.
А, вона сказала гидота. Я пропустила, що вона сказала гидота. Давай просто вже почнемо.
Ага. Ти стаєш таким похмурим, коли дівчина називає тебе гидотним.
Все зрозуміло, а мені що, радіти цьому? Я обожнюю, коли мене принижують. Типу, таку реакцію ти очікувала?
Я нарешті знайшла твою слабкість, Тарас.
А я можу тобі помститися, я стільки твоїх слабкостей знаю, але я не буду цього робити. Будь ласка, пожалій.
Я зроблю кожну партію різного кольору. Так навіть якщо вони не відрізняються за смаком, кожен зможе вибрати, який йому сподобається. Ну ж бо, ти зовсім не вкладаєш душу в це. Ти можеш хоча б спробувати повеселитися. Випічка – це не просто дотримання інструкцій. Ідея в тому, щоб бути винахідливим і отримати ще більше веселощів. Це буде в мільйон разів крутіше, якщо у всіх загоряться очі просто від її виду. Просто переконайся, що повністю закінчив змішувати глазур, перш ніж возитися з барвником. Глазур усе ще в грудочках. Ти хоча б намагаєшся.
Просто це займає трохи більше часу.
Дідько, я прострочу тут всю ніч, якщо ти продовжиш так це робити. Дивись, як це робиться. Тобі просто треба вибити всю дурь з неї.
Вже через декілька секунд консистенція цукрової глазурі стала краща.
Бачиш?
Підкреслюючи свої слова, Нацукі підчепила пальцем трохи глазурі і сунула її в рот. Я неохоче почав робити те ж саме.
Ей! У тебе гидотні мерзкі руки! Я не хочу, щоб гидотні пальці побували в моїй глазурі.
<laughs> Я ж помив руки. О, там умивальничок, можна помити руки. Твоєї глазурі? Ти забула, хто робив усю роботу?
Гидота! Через тебе у мене все лице в цьому.
І чия це вина? На щоці Нацукі була велика крапля глазурі. Давай, умивайся, як кошеня, типу язиком, так. Чому б ні? І смачно, і прикольно. Ну-ну-ну-ну. Вона спробувала дістати її язиком, але крапля була занадто далеко. Да. Моя порада не спрацювала, вибач, Нацукі.
Дідько, знаєш що?
Отримай!
Замість цього Нацукі витерла її своїм пальцем і потягнула ним до мого обличчя. Ти хотіла? Але я швидший. Оце екшен, epic.
Ага, припини.
Ні, поки ти не вибачишся за те, що назвала мене гидотним.
Добре, добре. Я вибачаюся, що назвала тебе гидотним. Ти ж знаєш, що я жартувала. Просто потішно дивитися на те, як ти реагуєш на такі речі. Ти постійно робиш зі мною те ж саме, знаєш? Говориш дурниці просто, щоб побачити мою реакцію.
Чому ми прижали її до стінки? Весела випічка.
Тобі правда не варто так дратувати дівчаток.
Хіба? Значить, мені, напевно, не варто робити й цього. Я взяв палець Нацукі в рот, злизуючи глазур.
Що? Ти тільки що справді?
Чому завжди на підготовці до фестивалю ми лижемо їхні пальці? Що Юрі, що Нацукі. Тільки з Юрі це було, щоб розрядити обстановку, а тут просто по приколу.
Тарас, тобі правда не варто робити такі речі з дівчатками, хіба що вони тобі дуже подобаються. Ти ж знаєш, правда?
Вона просто дуже-дуже кльово тролить тебе. Як настрій так швидко змінився? Раптом спрацювала пожежна тривога.
Ні, все горить.
Нацукі помчала до духовки. Щось горить? Я думав, що ти ще не поставила кекси.
<coughs> Не дивно. Ти залишив тут брудну тацю, дурень. Як ти міг так натупити?
Ти повинна була перевірити духовку, перш ніж включити її.
Не звинувачуй мене в своїх помилках. Дідько, у будь-якому випадку, я тепер покладу їх в піч. Ах, так смачно пахне. Я принесла все для декорування, так що сподіваюся, ти готовий проявити фантазію. У мене є декілька насадок для них, які зроблять глазур красивою і пухнастою. Ось ця може навіть зробити квітку. Хоча, швидше за все, ми не використовуватимемо її.
А ця для чого? Я узяв одну з насадок, накінечник якої був набагато тонший за інших.
Ця дуже тонка, так що ти можеш використати її, щоб зробити смужки або інші візерунки.
А ще ти можеш використати її, щоб писати на випічці. На зразок з днем народження і таке інше.
Ну, це ж літературний захід, так? Ми можемо зробити його більш тематичним, якщо напишемо різні слова на кожному кексі. Було б потішно бачити, як люди вибирають кекси, ґрунтуючись на тому, які слова їм подобаються.
Я чекала, що ти скажеш щось дуже безглузде. Але насправді це досить мила ідея, так що.
Ага. Напевно, я перейняв це від тебе.
Ти про що? Я не мила.
Ну, мене в школі ніхто не засуджуватиме. Ти не можеш одягатися і поводитися так, чекаючи, що я не думатиму, що ти мила.
Ну.
Голос Нацукі затих.
Ти теж.
Ти щось сказала?
Ні, нічого. Просто давай займемося глазур'ю. Нам потрібно ще багато чого зробити, так що не витрачаймо час. Давай я покажу тобі, як це робиться. Подивися, які вони гарненькі всі разом.
Так, вони дійсно хороші.
Хотіла б я спробувати один прямо зараз.
Я не бачу нічого поганого в цьому.
Ну, так, але мій тато готує вечерю цим вечором, тому мені дійсно потрібно не перебити апетит. До того ж, коли мій тато готує, мені потрібно з'їсти якомога більше. Ну, в будь-якому випадку, я сподівалася, що у нас залишиться час для манги, але мені треба бути вдома до вечері.
Ех, вже?
Це ти винен, що працював так повільно. Ти повинен був подумати про це. Не те, щоб у тебе завжди буде така можливість. Ну, думаю, я піду. Спасибі за допомогу і все таке. Побачимось завтра. Пробач, що мені доводиться піти сьогодні так рано. Я справді не хочу. Я б хотіла залишитися надовше, якби могла. Я відчуваю те ж, що й ти, тому.
Несподівано Нацукі підійшла ближче до мене. Зачекай, Нацукі. Стоячи в сантиметрі від мене, Нацукі дивилася на мене знизу вверх.
Я відчуваю це вже деякий час. А?
Нацукі несподівано відстрибнула назад.
Сайорі?
Ах, привіт, Тарас.
Сайорі? Мене?
Все гаразд, Тарас. Я просто заглянула, щоб привітатися. Ах, ну, та тобі варто було зайти трохи раніше. Я вже йду, так що. Ах, справді? Як шкода. Так, гаразд. Ми всі ще побачимося на фестивалі завтра, так що все нормально. Просто не їж кекси раніше цього часу. У будь-якому випадку бувай. Очевидно, схвильована Нацукі поспішила додому, поки Сайорі махала їй на прощання. Bye-bye. Ми її вже другий раз підряд жорстко френдзонимо. Бідна. Зробити всіх щасливими — це тобто спочатку кожній розбити серце і вкинути їх в лютий тільт, а потім порадувати тим, що таки обрали їх, і закинути інших двох в лютий тільт. Ми, скоріш за все, будемо виглядати дуже відстійно на фоні всіх інших клубів, але це не має значення. Ну, ми не можемо здатися. Фестиваль — це наш шанс показати всім, що таке література. Проблема в тому, що ідея літературного клубу звучить занадто мудрованою і інтелектуальною. Але ти ж знаєш, що це абсолютно не так. Нам просто потрібно знайти спосіб показати це всім. Щось, що буде говорити з їх творчим мисленням. Але це все одно не вирішує проблеми. Е? Що ти маєш на увазі? Навіть якщо ми придумаємо щось дуже веселе, ніхто спочатку не прийде, якщо це буде літературним заходом. Тому важливіше зрозуміти, як змусити людей завітати до нас взагалі, розумієш? І після того, як всі прийдуть, ми вже зможемо зробити щось, що допоможе говорити з їх творчим мисленням.
Як це розуміти? Сайорі ставиться до цього дуже серйозно. Рідко почуєш, як вона ось так мислить.
Це хороша думка. В такому випадку, думаєш, їжа спрацює належно? Яка їжа? Ах, ну, думаю, ми могли б. Кексики! Ага, хороша ідея. Нацукі з радістю цим зайнялась. Ах, ти права. Нацукі робить найкращі кекси.
Вони спрацюють ідеально.
Ти ж не тільки через це запропонувала їх.
Кексики говорять з моїм творчим животиком.
Тоді нехай будуть кексики. Я зголодніла. У будь-якому випадку нам потрібно ще попрацювати над деталями самого заходу. Я не можу не задумуватися, як це побачити світ її очима. Ух, йо! Я відкриваю очі і побачив, що лице Сайорі закриває весь мій огляд. Я мало не впав зі стільця.
<laughs> Вибач.
Стоп!
Насправді зовсім не вибач. Це ти винен, що заснув тут. Це не клуб любителів поспати.
У нашій школі є клуб любителів поспати?
Ти знову пізно ліг спати, так? Тепер, коли ти в клубі, у тебе буде менше часу на аніме, знаєш. Тобі потрібно звикнути до цього.
Не говори про це так голосно. Я подивився через плече, щоб переконатися, що Моніка не почула.
Але це правда.
Так, я знаю, знаю. Ти завжди доглядаєш за мною, Сайорі.
<laughs> Це те, що в мене найкраще виходить.
В цьому і проблема. А як щодо тебе? Ти наглядаєш за мною краще, ніж за собою. Ти все ще пізно встаєш кожен день, чи не так?
Не кожен день.
Це не дуже переконливо. Скільки разів в минулому тижні ти прокидалася вчасно?
Це секрет.
Я так і знав.
Ну ж бо. Хоча б повір мені на слово.
Я не можу зробити навіть цього. Подивися, Сайорі, це ж прямо на тобі написано.
А?
Сайорі оглядає себе.
Як це написано на мені?
Ти явно поспішала цього ранку. Дивись, у тебе тут волосся стирчить.
А?
Я провів пальцем по волоссю Сайорі, намагаючись випрямити їх. Блін, тут серйозно потрібен грібенець.
Моє волосся просто важко укласти.
Я на це не поведусь. Справа не тільки в твоєму волосі. Дивись, ще бантик сидить нерівно.
Це стиль такий.
І слід від зубної пасти на комірці ось тут. Я спробував стерти слід своїм пальцем.
Але ніхто ніколи б не помітив цього.
Звичайно, помітили б.
Тарас, ти кажеш, як моя мама, точ в точ.
Просто ніхто не сказав би тобі про це, тому що не захотів би бентежити тебе.
Хоча мені мама завжди казала дивитися, щоб ніде не залишався слід від зубної пасти, бо тебе можуть назвати проституткою. Ну, типу, розумієте, паста ж біла.
На щастя, мене це зовсім не хвилює.
Ей, ти злюка!
І ти навіть не застібаєш свого піджака. Серйозно, Сайорі. Думаєш, чому у тебе досі немає хлопця?
Е? Це дуже грубо. Знову її булять, боже. Бідна, бідна моя Сайорі. Я хочу тебе погладити. Ти така хороша, а тебе постійно ображає цей Тарас.
Вибач, але потім ти сама віддячиш мені. Я почав застібати її піджак з нижніх гудзиків. Як тільки ти побачиш, наскільки краще так буде виглядати, то відразу передумаєш.
Еге-ге. Це так кумедно.
Що саме?
Ну, я просто подумала, як це дивно мати друга, який робить такі речі.
А? Не говори так. Через тебе я починаю відчувати себе дивно, дурненько.
Але все ж в порядку. Я рада, що ми з тобою такі. А ти?
Ах, напевно.
Ей, обережніше. Гудзик може відірватися.
Чому це й так важко застібнути? Я спробував повністю застібнути гудзик біля її грудей. Та ця штука.
Штучка.
Ця штучка взагалі підходить тобі за розміром?
Еге-ге. Підходила раніше, коли я її тільки купила.
Ех. Якби ти хоч іноді застібала піджак, ти б помітила раніше, що він тобі більше не підходить.
Мені здається, що у Сайорі не дуже багато грошей, бо я пам'ятаю, як у неї не було грошей на їжу, а тепер у неї немає грошей на піджак, напевно. Хоча, можливо, я це додумаю.
Чому ти посміхаєшся?
Це означає, що мої груди знову виросли.
Не говори про це так голосно.
<laughs>
У будь-якому випадку ти виглядаєш набагато краще, тому... Ах, чому так дивно бачити, що піджак Сайорі повністю застібнутий?
Але він такий тісний. У, воно того зовсім не варте.
Сайорі спішно розстібає свій піджак.
Фух, так набагато краще.
Сайорі розставила руки в сторони і покружляла.
Отже, якщо я буду тримати його розстібнутим, то у мене не буде хлопця, вірно? Такий собі пояс вірності, жах. Так може вона його якраз таки не застібає, бо він не застібається. Факт.
Що це за логіка така? І чому ти говориш це так, ніби це щось хороше?
Тому що, якби у мене був хлопець, то тоді він не дав би тобі робити такі речі. І ти дбаєш про мене краще, ніж будь-хто в будь-якому випадку. Тому я залишу його розстібнутим.
Припини говорити всі ці дурні речі.
Е? Я не сказала нічого дурного. Та, вона все говорить абсолютно логічно.
Блін. Ну, в будь-якому випадку просто зосередься на спробах встати трохи раніше.
Тільки якщо ти зосередишся на спробах лягати раніше.
Добре, добре, домовилися.
Я думаю, що ми і правда краще дбаємо один про одного, ніж про самих себе.
Так, думаю, це і правда так, хех.
Так може тобі слід приходити і будити мене вранці?
Знову ти за свої, Сайорі.
О, але в той раз я пожартувала.
Блін, з тобою іноді неможливо сказати напевно.
Отже, друзі.
Е? Моніка раптом покликала всіх.
Моніка любить все переривати. Чому би нам не поділитися поемами, які ми написали? Ура! Тарас, я не можу дочекатися, коли зможу прочитати твою.
Так, я теж.
Отут сумна Сайорі. А зараз, а в цьому проходженні вона весела буде трошки. Недовго, правда, але буде.